Доброго вечора, дорогі друзі! Вас вітає канал Моє натхнення. Приїхали в село і хочу подивитися, що в нас наросло. Правда, все в бур'яні. Перчики такі гарні понав'язувалися, гіркі. Ось, дивіться, які вони величенькі, бачите. Які гарні. У мене різні сорти є. Отак. Ой, який кущ рясний. Цей кущик лежить. Не підв'язали. Дощів нема, трошки засихають. Ще є якісь такі жовтенькі теж гірки. Ось, такі гарненькі. І тут ще в нас помідорки, які треба попасинкувати, бо вже дуже густо. І підв'язати. Зав'язі на них є. І гарні зав'язі. Але дуже вони вже заросли. Будемо завтра все робити біля них. Один перчик у нас раніше посаджений, другий пізніше. Вони трошки різні. Ще подивлюся, які огірочки наросли за три дні. Листя жовтіє. Зав'язів небагато. Де-не-де. І зразу щось вони якісь переросші. Така малинка. Щойно тільки що зібрала гарно. Три лоточка по пів кілограма. У нас різні сорти. І вже починає доспівати. Цю вітер положив. Смачна солодка.
Вже можна. Може, цього року будуть качани достигші. Це кабачки. Дуже густо я їх посадила, бо погано сходили, думала, що щоб зійшли, щоб були, а вони дуже густі. Але кабачочки є. Нам вистачить. Насіння просте, не сортове, прості, прості пачки. А сортове не сходило спочатку. У нас кукурудзка солодка. І огірочки, які вже жовтіють, листя. Це я з розсади ці садила. Зараз повибираємо на вечерю. Тут гарний завязі. Це гібриди огірочки. Не пам'ятаю, як сорт називається, але це гібрид. А ті, що завязів мало, то це не гібрид, це просте насіння. Тут я ще посадила довгі, ці китайські змії. Ось які завязі гарні. Хочу вам показати свої помідорки до, до того, як я їх попасинкую. Це черіки в мене такі наросли. Це вони десь лізуть вгору, не знаю куди. Треба їх завершкувати, попасинкувати. Бо от вищі за мене ростом. О, ліс. Помідорний ліс. У мене тут різні сорти черіків. Але вони дуже густі в цьому році. Я їх удобрила і, мабуть, лишнє удобрила. І такі дуже мені подобаються чері. Вони дуже класні, рожеві. Ростуть гронами. Ось такими гронами. А це я не пам'ятаю, що за сорт, але теж щось вони дуже високо лізуть. Такі вже височенні. Такі ростом, як я вже.
Тут ще в нас є далі. Ось завязі є гарні, але вони дуже пасинки попускали. Дуже густо. Ой, не пробратися. Попадали вже. Треба пасинкувати і підв'язувати. Ой, які зав'язі гарні, великі помідорки. Схоже на серце Ашхабада. Якщо це воно, жовте солодке серце таке. Дуже смачні, солодкі. Вони чомусь дуже високі. Ось які зав'язі. Ось, бачите, що робиться. Це все треба пасинкувати і підв'язувати. Не знаю, що ми встигнемо сьогодні. Мабуть, продовжимо завтра. Ось які великі гарні помідорки, десь по пів кіло одна. Не пройти ліс. Які грона черіків. Тут у нас росте петрушечка. Шпинат сам насіявся, молоденький вже. Через тиждень можна буде рвати. І зараз можна рвати молоді листочки. Тут я шпинат сіяла, в бур'яні погано видно, і кріп сіяла в липні місяці. Кріп цей теж сіяла в липні місяці. І базилік вже можна рвати до салатиків. Так що можна вільно сіяти в липні місяці багато яких овочів. Вони ще встигнуть відрости. Особливо, коли дощики йдуть. Будемо братися до роботи. Ось такий результат. Після пасинкування. Деякі вже були з фітофторою, повикидувала кущі. Дуже багато стебел, по чотири, по п'ять. Були такі, що завязів на них не було, теж викидала. І це з лісу помідорного такі зробилися проріджений ліс.
Тепер є продуха. Не провітрюється добре. Які завязі гарні. Це такі черіки. Це Чіо Чіо Сан. Здається. У мене різні сорти чері. Тут не, не пам'ятаю, що за сорт. Якісь сердечко. Теж високорослі. О, не побачила. Порчена вже. Тут такі гарні завязі. Тут і в мене і низькорослі якісь є. Ось низькорослі. Я їх прорідила. Думаю, що буде скоро достигати.
Ось така красота тепер. Буде провітрюватися. Тепер можна вільно проходити між рядами. Для себе зробила висновки, що чері треба далі один від другого садити. Хоч і сортові, але вони цього року дуже порозросталися. Це з антоціаном буде чері. Ось так, між рядами вже є місце проходити. Дуже високо вони захотіли рости, десь під три метри. І пасинків багато пускали. Ось тут вже розовенька є помідорка. Будемо надіятися, що будуть доспівати. Ось які високі я полишала. Не стільки помідор, як стебла грубі і багато стебел. Це хто любить чері. Тут також ми прорідили, попідв'язували, попасинкували. Бур'ян не встигли винести. Тут ще було бур'яну багато. Тут трошки інші сорти в мене. Також високорослі. Тут і черіки попадаються. Всі попідв'язували. Це низькорослі. Тут вже можна пройти так само між рядами. Провітрюється.
Ще не всі позав'язувалися. Бджілок було сьогодні повно в малині. Надіюсь, що позапилюють, позав'язують нам помідорки. Красота.